Доброго дня. Можете представитися?
М, Голова громадської організації «Родина Подільщини» Католіченко Ірина Миколаївна.
Ви зараз прийшли на прийом громадян до ТВО мера міста Албанського. З чим?
Е, З питаннями по наданню нам приміщення інформаційної дошки по безвісти зниклих та рештою організаційним питанням.
Ну, це питання вже було, ми підіймали ще в, ще в березні місяці. Ще, по-моєму.
Так.
Тобто, що?
Ну, поки що нічого.
Тобто ви зараз черговий раз звертаєтеся з цими запитаннями?
Тому так.
Березень, квітень, травень. Два місяці пройшло, нічого, так?
Поки що ні.
Да? Добре.
Добрий день.
Доброго дня. Це з вами людина, так? Да?
Да.
Слухаю.
То навчіть його одіватися в следующий раз, щоб не приходив в трусах в громадські місця. Вам не стидно з ним ходити?
Жарко.
Ну, жарко це там, за дверима, нам теж жарко.
Навіщо ви... Е, може, може, нарешті пора вже зупинити цю, цю проросійську цю тезу?
Не можна зупинити, тому що в громадські місця в такому вигляді не приходять люди, розумієте?
Ну, закон є? Є закон? Дайте закон, будь ласка.
Добре.
Я буду його виконувати.
А е, якась людська порядність є?
Так яка...
Так, давайте закриваємо тему, більше так не приходьте.
Дайте закон конкретно.
Позорище.
Дайте конкретно закон. Де в шортах не можна приходити.
На рахунок того, що ви нам писали заяву на рахунок приміщення. Ну, на сьогоднішній день такого приміщення у нас немає. Ви можете в будь-який час, в нас є в департаменті на цукровому заводі, вам виділять приміщення в будь-який час, коли ви там захочете зустрічатися без питань. Лариса Миколаївна.
Там вже
І,
Так, е,
відповіді були.
да,
відповіді це було, але в, нам незручно, тому що в нас е, дівчата ж не тільки з міста, але й з районів. Хтось приїжджає, наприклад, потягом, хтось автобусом. Ну, зручніше було б е, тут десь у центрі міста. А що по поводу приміщення першого садочку?
ну, дивіться, по першому садіку там поки знаходяться, ну, якщо можна не, ну, люди, не можна,
Ну, не, не можна, скажіть, не можна, скажіть. Не можна, скажіть.
Я, я зрозуміла вас.
ну, там є такі люди, яким поки не можна.
Угу.
Тільки в нас, ну, ви не думайте, що ми не хочемо це зробити. Ми тільки, ну, появиться, буде можливість, я сам зацікавлений вам в цьому допомогти. Ви ж знаєте прекрасно, що не так багато в нас приміщень вільних. Ну, ну, ну і так як є, так як є. Одне, що можу сказати, що по цифровому терміналу, ну це, що ми говорили, що поставити в парку, ми вже гроші виділили на нього, запускається тендер, пройде тендер, є там сім днів на оскарження, тільки все вийде, ми його будемо встановлювати.
Угу.
Ну, знову ж таки, З вами зв'яжуться, щоб піти, де ви захочете, щоб нормально там його поставити. Ну це, це вже...
Угу. Ну, е, на сесію було винесено питання, це так, по інформаційної цієї дошки.
То вже ж кошти виділили.
Ні, ні, вже кошти виділили.
Так, вже?
Вже тендер запущений.
Вже, вже запущений тендер, ми чекаємо, хто вийде на тендер, щоб об'явити переможця, яка компанія зголоситься там приймати участь в цьому тендері.
Угу. Угу.
Це вже, це вже все зроблено, це вже... Вони десь мають скоро відкривати його, напевно.
Угу. Так, що в нас, що там по питанням? А, Олег Богданович, е, такий інцидент у нас е, неприємний відбувся. М, Нам поліції сказали, що ми не повідомили е, міську владу, що ми збираємося, що ми збираємося не е, належним чином. Ну, я кажу, ну ми спілкуємося з міською владою, ну нема ніяких питань. Ви ж знаєте, я ж.
Дивіться, ми, коли ви до нас звернулися, що ви хочете перекривати вулицю, це тема?
Да, е, ні, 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 ми не
Ні, ні, не вулицю.
Вони не
Хорошо.
Вони не
перекриваємо вулиці ніякому,
перекривали, вони не
Вони
закривають, для
да.
Хорошо.
участі, да.
ніякому разі, Олег Богданович.
бордюрі, чи як вважають.
Ми все е, згідно чинного законодавства.
Ага.
Ми на часок виходимо до дороги з е, нашими хлопцями, і часок ми стоїмо в парку.
Попід дорогу.
Ми ні до чого не закликаємо.
Ми про цей, ми про цей факт повідомили поліцію, вони в курсі, і службу, яку ви знаєте, яку теж повідомити.
Да.
Ми їх також повідомили.
Ну ми це, е, ми були також на
Листи були направлені.
Тим же числом, так.
це.
Да.
Да, ми були також у них на прийомі.
Тим же самим числом, яке ми звернулися до вас, тим самим числом ми повідомили їх.
Да, бо ми були в них на прийомі в поліції, вони, е, це ж я вже офіційно написала від е, цей заяву, що... Але вчора до нас е, м, під'їхали правоохоронці, е, охорона громадського порядку, і знову також питали, чому ми тут збираємося і чому.
Це хто? Що ж, подождіть, охорона громадського порядку. Це може якась приватна приїжджала охорона?
Ні, поліція.
Ні, поліція.
Але він, на жаль, не представився. Він просто сказав, що ми е, охорона громадського порядку, і чого ви тут збир- збираєтеся. І...
Ні, ні, таку, ну, такого бути не може.
А ви писали їм, е, їм листа писали?
Е, ні, ні, е, він сказав,
Вони написали на
На,
що треба на вас
Подільську громаду.
ні, ні, на нас.
написати. Да.
А ви напишіть їм листа, що ви щонеділі з дев'ятої до десятої там збираєтесь в такому-то місці.
Ні, так ми ж
Не, да.
Та ж,
написали вже, ми, ми
Ні, то
да.
написали.
ми, то ми, а їм мають да- дати дозвіл на кожну неділю, щонеділю.
Ні, він сказав, йому не потрібно, тільки від,
Листи супроводом
Через райадміністрацію.
е, да, через адміністрацію.
Супровідними листами на начальника поліції і
Так, так.
Ну, дивіться, я не знаю, хто до вас підходив,
на Службу безпеки ми відправили.
Угу.
Да.
але ми поліцію повідомили, і в них питань до вас не має бути взагалі ніяких.
Угу.
Може, це хтось з охорони приходив, служби охорони.
Ну, воно, е, знаєте, на машині було написано там поліція, і він е, представився, що вони охорона громадського порядку. Я пояснила також, що ми нічого не порушуємо і.
Ірина Миколаївна, ви, на... ви наступного разу беріть копію цього звернення. Просто, ну, якщо ще хтось там
З собою.
Да.
Угу.
підійде, ви кажете, ось, о, ми звернулися, гро- громада відреагувала, всі профілі.
А краще робі, краще робіть собі те, що ви робите, якщо вони щось будуть на вас вимагати, кажуть, якщо ми щось порушуємо, складайте матеріал. Хай складають.
Угу. Ну, вони робили вчора фото а, чи відеофіксацію, я не можу сказати, бо це все було в машині, і я не можу сказати. Не постояли, я підійшла до них, запитала, є якісь, може, питання до мене, ми щось порушуємо. Кажу, ми громадська організація, е, влада, кажу, знає про нас, поліції також ми повідомляли, тому я не думаю, що я щось порушую. Кажу, ми виходимо, ні до чого не закликаємо, то, що ми стоїмо там у кожному місті. Ось ми їздили також в Балті, теж дівчата стоять.
Ну, дивіться, я, я наберу Лисенка, це Лисенка за, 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 да.
Да, да, Лисенко, да.
Да.
Я наберу Лисенка, я йому скажу, що вас добре, без питань.
Ну, лист був Галанюк забрав його. Да.
Угу. А ще, Олег Богданович, у нас є така пропозиція, ну, я не знаю, як це, ну, ми так вирішили, чи можливо м, надати якесь, ну, інше ім'я цьому парку, щоб не слава труду, а щось більш таке патріотичне. Чи можливо це взагалі?
Думаю, що можливо.
Бо, ну, трошки якось воно не відповідає нашим <laughs> діям, скажімо так.
На наш час це точно.
Да. І ще в нас є така пропозиція, в нас є е, роздруковані е, значить, нашої організації такі листівки формату А чотири. Е, чи можемо ми ось надати в державні органи, ось, наприклад, щоб у вас там були, щоб люди, е, все одно люди звертаються там, щоб ви, допус-, допустим, там сказали, ось є така організація, там, там все є, і номер телефону наш, і наші дії. Чи можливо це?
Так, приносьте, і я думаю, що ж у Артема Ігоровича ця інформація також є. Так?
Ну да, ну да.
Бо він в основному займається цим напрямком, то
Бо минулого е, разу е, жіночка до нас прийшла, мене, на жаль, не було, я була в від'їзді. То вона каже, що вона приходила до вас і е, їй сказали, що немає таких організацій.
не знаю, до кого вона приходила.
Вона нас в інтернеті знайшла до Людмили Іванівни.
До кого вона приходила?
Перший раз таке чую. До мене ніхто не звертався з такими пропозиціями.
То я, е, ну, я думаю, що ліпше буде, коли буде інформація, да, там, е, про нашу організацію, чим ми займаємося, це навіть і вам.
Та без питань, ми можемо зробити репортаж, якщо треба.
Так, ну, є ж, да,
Роздрукуйте, ми в ЦНАПі поставимо.
Да.
репортаж є, все є, да.
Ми можемо просто, ну, Я не бачу в цьому проблем взагалі ніяких, я, ну,
Да.
А, і ще я, е, ну, така, е, теж у нас таке прохання. Е, ось е, був звільнений військовий, от ми б теж хотіли б долучатися до таких, е, ну, моментів. Ну, ми теж люди небайдужі, могли б теж йому зус- зустріти з квітами там, наприклад. Ну, чи можливо нам повідомляти такі події, чи це заборонено?
та не заборонено, нічого заборонено.
Ну, коли нас повідомляють, то
Будь ласка, ну ось такі події, ми ж не можемо все знати, ми вже дізнаємося більш уже з інтернету, да, з мереж. А це, ми були б вдячні, якби ви нам повідомляли ось такі моменти.
Я ще
Ми ж теж чекаємо всіх своїх, і ми би з радістю його зустріли.
я Артему дзвонила, просила, щоб він а, дав якусь е, можливість, і сам до нього під'їхав, щоб показав фотографії, щоб е, ну, от нас в Українках там у нас цілий електроальбом, нехай би дав би, ну він сказав, що дайте чуть-чуть людині адаптуватися.
Ну. Ну, дивіться, ми, ми його бачили, він ні з- ну, навіть ні, ні з ким, ні з ким спілкуватися.
То... Да, да, Артем так і сказав.
Я так думаю, що він хотів чуть-чуть спокою.
Ні, то звісно.
Да, да, він так і, бо я дзвонила, я просила, що, будь ласка, якщо можна.
він навіть нам свої номера телефону не давав, ми спілкуємося з його рідними.
Да, ну ясно, що зараз тяжко. Зараз племенник мій теж приїхав е, з полону. Три года і четвертий рік уже пішов, теж вернули.
Е, Олег Богданович, а дивіться, по- з приводу приміщення, а можна, може є у вас якесь технічне приміщення, де ми б могли розміщати свої ці плакати, просто залишати, щоб не таскати це на собі?
Дивіться, дивіться, вон в нас є, ну ви хочете, с- тут в нас в міській раді?
Е, м,
Ні, ні.
А Лена Гутнік в «Шалених голках».
Не, не важливо.
Не можете домовитися?
Там же
М, Ну,
Там
центр якраз вам
якщо да.
вони, да, і вони вам би лишали.
би.
Е, Тому що ми це все таскаємо, у нас немає, у нас і колонка велика, і флаги в нас є.
Так, немає питань взагалі.
Нам сидіти, як би сидіти, головне, щоб своє речі.
Ну, нам просто залишати десь оці свої е, речі.
Як.
Ну тут же в центрі, да, то ж ви можете тут.
Їх, е, звісно, в нас вже багато і просто...
Ну, можна в цьому, в, в, в Бацурі теж можна, там є ж розмір.
Ну, да. Ну, там єдине, що вони ж в неділю виходять, да, а департамент під сигналізацією.
Да, вони кожної неділі виходять.
Тому з дівчатами шаленими гел, вони ж працюють і на вихідні виходять, в залежності від того, які замовлення.
Угу.
Ну і Лена ж, я думаю, ви знайдете спільну мову.
Та можна і тут, якщо в нас є тут приміщення, що тут не може залишали в міській раді.
Просто тут е, е, от,
Ну, вони на неділю будуть лишати, на цілу неділю тут же ж нема тут.
Нам неділю, да, на цілу неділю.
так, нам.
Ні, так тут є ж охорона, вона відкриває все і закриває.
Ну, якщо можливо, просто нам тут, м, ну, близенько ми би взяли, а це все ми по домам таскаємо, ну, важко.
Ну, тільки і плакати то м, написані, воно ж не маленькі, а
Ну, я зрозуміла, да.
Да,
великі,
А Лена
воно...
носиш.
виходить ще з вами чи ні?
Ні, Ліна, ні.
Ну, в неї вже
Не виходить.
Ага.
син вдома, то вже дай Бог всім нам дочекатися цього.
Ну, я думаю, що дівчата з розумінням, тим паче я ж кажу, що у них дуже багато завжди замовлень, і вони працюють і в суботу, і в неділю виходять, і да, там можна домовитися.
Угу. Хоча б такі, я ж кажу, хоча б технічне якесь приміщення, щоб ми могли ці речі залишати.
А чого ви не хочете сюди в ветеранську організацію там бути у них?
Так
А ми ж в
У
вони ж в
неділю,
Бацури?
неділю департамент.
ми ж в неділю виходимо.
Ні, ні, я
А,
Ні,
маю в виду, що вони
взагалі?
взагалі.
розміщатися там у них. Чому б там чим ні? Там і афганці, там і чорнобильці там збираються. Чому б ви теж не могли б, атошники?
А чому ми не могли би? Я думаю, ми не проти були б.
М, Там приміщення, там дійсно для ветеранських організацій, для, для таких.
Да, да, да.
Чому б вам?
Степан Ефімович, да, завжди казав, що приходьте, домовтесь ті дні, часи, коли вам там потрібно, да, щоб просто у нього це воно було.
Да, приміщення, будь ласка. Центр міста, будь ласка,
Да.
Та взагалі можна сконтактувати, щоб домовитися на який час, і все.
приміщення. Да.
Ну да, щоб хоч, ну.
Немає. Ну.
Приміщення буде ваше, ну, також на, на вас.
Да, щоб, я ж кажу, хоча б такі, е, ну, щоб речі залишати, щоб не так було важко. А так.
Добре.
Ну, не тільки для речей, ви могли б там збиратися просто.
Я зрозуміла. Ну, ми зазвичай, що ми в парку і збираємося, ми виходимо, ти там якісь організаційні питання вирішуємо. А так, оце що речі нема де залишати. Їх багато і важко.
Ну, це зараз ще тепло, то ви там в парку можете
Зараз ще тепло, а зимою
Я знаю, що
поспілкуватися, а
це.
дівчата, які перекривають дорогу, вони так само домовляються, вони ж теж їх з собою додому не носять.
прийде холодна пора.
І залишають там у дівчат шалений голод. Ну, без питань.
Угу. Ну, ось якось так. Ще є якісь питання, може, у вас, дівчата? Чи там все виконано? Ну, все тоді.
А у мене ще питання, е, оці листи, да, от ви ходили з цим нашим наболівшим питанням щодо можливості співпраці всіх громад, да, тому що ваші поділь-, ну, ваші громадські організації не тільки подільчани, а
Угу.
І окна.
всі громади, да, і Ананьїв, і Окна, і Куяльник, і Балта, да. Е, і було тоді вам, да, порадив фахівець супроводу ветеранів звернутися напряму на всіх голів громад, листами для співпраці.
Так. Так, так. Я ж пішла, да, і ми ж тоді з вами спілкувалися.
Морозов тоді вам робив, да?
Да, е, Морозов все надрукував. Е, я пішла, не, неправильно ми надрукували заяву. Сказав він, е, Тобто ві- е, ми в заяві вказали, що ми просимо долучитися, а він каже, ну, долучитися, ну що, було відкриття, Оксана пішла, це означає, що долучилися. Я кажу, ну, вибачте, кажу, я не юрист, і це не я заяву складала. Він каже, що нібито, е, значить, я неправильно пояснила йому. Я кажу, ну, вибачте, ну я ж теж не дурна жінка, ну, я розумію, але...
Ну,
Я кажу, ну, скажіть тоді, підскажіть, як правильно це ми, ну, передрукуємо. Е, на що він мені сказав, ти хочеш, щоб я за, тво- за тебе твою роботу робив? Я розвернулася, я, я вийшла і пішла. Ну, вибачте. Ну.
ну, а Олександр новий лист не робив вам, да?
Е, я йому з- е, здала, але в нього дуже багато е, своєї роботи, і він ще не надрукував.
Угу. Тобто звернення ще поки не було, так?
Ні, м-м, нема. Але я так е, розумію, що вони і не нічого нам не, і не допоможуть. Ну так, бо це спочатку вони всі, е, знаєте, до, ми допоможемо, долучатися до нас будуть, але потім все інакше.
Угу.
Тому, тому ось так. Маємо, що маємо на сьогоднішній день.
А, до речі, єдина жінка, яка от це останній час у мене була, дружина Бойченка, от вона до нас приходила, да.
Я не знаю, то бо я жіночку та, бачила.
То от вона приходила, ну бачу, ви спілкуєтеся, а так більше до мене ніхто не звертався.
Ну, вона казала, тому ми вирішили зробити е, це і по, ну, от просто по держструктурам рознести, там навіть в ЦНАП той занести, ну там, да.
Та це без питань.
Якщо ви занесете свої матеріали, я думаю, ніхто вам не відмовить.
Да, не відмова.
Сто процентів.
Я, ну, я теж так думаю,
Будь ласка, да.
І
бо
Ніхто, да,
департамент можна теж їздити.
Ну так, да.
ніхто не відмовить, да.
Ті, хто там от напрямок їх, да, ЦНАП,
Де, де ви знаходитесь?
Лисенко теж казав, що можна занести до них е, без питань.
департамент соцзахисту.
Тому і ще хотіла м, запросити вас долучатися. Ми ось були в Балті, в Балті долучаються представники влади до це. Дуже приємно. Якщо буде можливість, будь ласка, долучайтесь до наших акцій. Ми нічого такого не робимо противозаконного. Буде чудово і приємно, і вам буде приємно, і
Добре, дякую.
йдемо шукати разом.
Добре.
Дякую вам.
Дякую.
Да, все, дякую вам.
До побачення.
До побачення.
Все, дякуємо, да, що вислухали нас.
Бережи, вітаю ваших рідних.
То, якщо що, ну ми на дзвіночку там повідомити.
Скажи, будь ласка, ти, ти, кого, ти кого чекаєш? Кого чекаєш?
Я?
Да. Ну, батька, ну,
Ні, дружининого брата.
дружину брата. Ага, дякую.
Давай на який день там буде зручніше,
Да. Бачите? От.
Е, А вони з понеділка до п'ятниці?
до
Е, Олег, Олег Богданович, Олег Богданович, ви як бакалавр у галузі права можете пояснити Скрипник, що ніде не заборонено в шортах приходити?
Скажіть, будь ласка, ну, я рахую, що вона вам нормально сказала.
Є, існує чоловік, е, люди,
Це.
Ну, ось щойно хлопець, ось щойно хлопець був також був в шортах.
людська порядність. Є порядність.
Чому ви мені сказали йому?
Чу, я вам сказала, не йому.
Давайте.
А, а як це стосується моєї порядності, не розумію.
Є людська гідність якась. Не приходити в трусах в державні заклади.
Так, що, а, а, в чому, а в чому? Це шорти.
Це заборонено.
Це шорти. Це, це у вас лівчик.
Що ти? Це у вас труси.
Значить, це у вас лівчик такий великий, нічого собі. Не ходіть в лівчику ви на, на роботу.
Ви хочете, щоб я без лівчика ходила? Чи ви завідуєте?
Ну, да, напевно, так, да.
Ви такої орієнтації.
Можете пояснити, нема такого закону про...
Все, е, у вас ще якісь питання є?
Вон хлопець, що- хлопець, що не сидів, так що не бачили?
Будь ласка, будь ласка.
В шортах. Чому, чому вона йому не пояснила?
Тому що ви зайшли в спортивних трусах і в майці. Такий орган.
А хлопець зайшов в шортах.
Він не зайшов в такому вигляді, як ви. Юрій Анатолійович, давайте, йдіть, будь ласка, займатися своєю роботою. У вас ще дуже багато справ.